Усім привіт! Приготувала сьогодні салат «Вітамінка». Це дуже простий, корисний, вітамінний салат. Йдемо готувати. Всі овочі для салату підготувала. У мене тут пів кілограма капусти, буряк 300 грам, морква 300 грам, корінь петрушки, одна перчина, цибулина і 3 часничини. Можна чесничка трошки менше, як хто не любить. І свіжий укропчик. Зараз я капусточку буду шинкувати. На шинковану капусту додаю пів чайної ложки солі і розминаю рукою. Так вона буде м'якша. А далі натираю бурячок і морковку на тертку для корейської моркви. Кого нема такої тертки, можна на звичайну натерти. Овочі я нарізала. Так, перекидаю в миску з салатом. Цибульку так трошки розімну руками. Так, і готуємо соус. Тут у мене 3 зубчика часника. Я ще хочу трошки натерти імбиря. Так, небагато. Додаю 3 столові ложки оливкової олії.
Перець чорний, бальзамічний оцет, даю 2 столові ложки, чайну ложку солі. Не забувати про те, що ми капусту вже трошки підсолили, щоб салат теж не був солоний. І чайну ложку куркуми. Це все перемішуємо. І вливаємо до салату. І перемішуємо. Салат наш готовий. Всім смачного!